Бизнес
Ні, то да, це ж зробили повністю соціальний небезпек.
Сайт
І класно.
Нет, то есть на 6:30 не надо? На 6:30 не надо? Нет,
Доброго ранку.
Сьогодні ми випробували разом, поїхали на першому маршруті, як все відбувалося. Ми бачили, що спочатку трохи автобус зламався, але потім все стало.
Ну, він не зламався, він просто подумав, що він хоче відпочити. Я думаю, що все буде добре. І сьогодні ми проїхали маршрутом з Южного через Кошари і потім по Южному. Декілька зупинок у нас було. Ну, мені особисто цікаво було саме Кошари, тому що дуже багато запитів було від батьків школярів, що немає чим добиратися. Сьогодні в автобусі, в якому я їхала, було не дуже багато людей. Деякі люди дивувались, що це за автобус, і деякі взагалі з грошима заходили, тобто готові були сплачувати за проїзд, але приємно були здивовані, що проїзд безоплатний. Першочергово, звичайно, треба подякувати всім управлінням, які взяли участь у розробці цього проекту. І взагалі те, що він реалізований, це, знаєте, ну, велика робота дуже великої команди людей, тому що крім того, що працювала комісія, працювали профільні управління, працювали заклади, тобто для того, щоб маршрут був максимально зручним для всіх верств населення. Ми, звичайно, сьогодні очікували, що буде дуже багато школярів, але я думаю, що вони ще не всі знають. Дуже сподіваємося, що між собою обговорять і дадуть інформацію. Ну, і я сподіваюся, що ці маршрути всі чотири будуть користуватись попитом, тому що, ну, це дійсно зручно і дякуємо, дуже зручні автобуси дали. Звичайно, є проблема з дорогою в Кошарах, але Саме те, що ми змогли за допомогою порту підсипати цю дорогу, такі найскладніші ділянки більш-менш вирівняти, це теж дало змогу запустити цей автобус. Тобто тут, знаєте, така сукупність дуже багатьох факторів, не тільки те, що там хтось придумав і дали гроші. Да? Це відпрацьований маршрут, підсипана, наскільки можливо, дорога. Ну і я так сподіваюся, що буде добре. Звичайно, дорога потребує ремонту, але на сьогодні вже можна їхати, і саме завдяки цьому сьогодні цей реалізований проект. Маршрут ми вивчали ще до того, коли працювала робоча група, в яку входили не тільки посадовці, а й депутати, і всі висловлювали свої побажання. Ми, як від управління освіти, висловлювали побажання щодо школярів, тому що ми не можемо впоратись тільки шкільним автобусом. Тому всі маршрути пропрацьовувались. І саме от маршрут, наприклад, до Портовських воріт. Чому до Портовських? Тому що на Портовських воротах закінчується територія Южненської громади. Тобто ми далі не можемо їхати, але там не дуже зручно розвертатися автобусу, да, і він сьогодні розвернувся аж біля магазину «Валентина». Там зручно розвернутись і зручно зробити. І по Южному теж відпрацьовували. Тобто автобус з Кошар, з Сичавки, він не приїжджає просто на автостанцію, а він провозить людей, по суті, по колу для того, щоб зручно було вийти біля поліклініки, щоб зручно було вийти біля міської ради, якщо потрібно, з якимись документами, біля школи, біля лікарні. Тобто такі основні соціально важливі об'єкти, ну, які потрібні людям. І саме для цього і був розроблений цей маршрут, і час руху так само підлаштовувався під заняття, під робочі моменти, тобто все це підлаштовувалося.
Курсувати він буде цілий рік і буде безкоштовним, так?
Так, автобус цей безоплатний, платити за нього не потрібно, сплачує за нього міський бюджет. У нас 4 направлення руху, і кожен автобус буде робити 3 рейси на день – зранку, в обід і ввечері. На деяких рейсах є літній і зимовий розклад, треба звертати на це увагу. Ну, що стосується, наприклад, Кошарського рейсу, там все стабільно і 3 рази на день. Я думаю, що він, ну, по розкладу, по часу буде дуже зручним людям. Але якщо будуть такі численні якісь звернення, можливо, щось може змінюватися, хоча ми дуже ретельно відпрацьовували, і управління економіки відпрацювало в цьому випадку просто на відмінно, тому що маршрут дійсно продуманий, виважений і не просто зроблений там Щоб просто було, а все-таки з думкою про людей.
Скільки обійдеться соціальний автобус для бюджету міста?
Якщо я не помиляюсь, близько 5 мільйонів на рік. Це будні дні, крім суботи і неділі. Влітку теж автобуси будуть курсувати.
Сьогодні зранку автобус, де які були неполадки, це був як запасний, що він зміг замінити.
Ну, так, ви розумієте, компанія, яка виграла цей тендер, вони дуже швидко зорієнтувались і буквально ми ще не встигли там навіть отямитись, як нам вже подали інший автобус, замінили. Тобто у компанії великий автопарк, тому це не є проблемою. І бачите, навіть сьогодні ми побачили, що буквально за декілька хвилин автобус був замінений, і люди абсолютно не відчули ніяких незручностей.
Ми вже протягом, нам, мабуть, більше ніж півроку займаємося цим питанням. Розробили програму «Соціальний автобус», розробили маршрути, створили робочу групу, до якої входили і представники всіх управлінь, і депутати Южненської міської ради. Обговорювали із старостами, і з мешканцями громади, склали графік, сподіваємося, що він підійде всім мешканцям. Але якщо будуть якісь питання, то ми зможемо ці питання вирішувати, трошечки їх переміщати, зміщати. Сьогодні ми вже проїхали ці перші рейси, люди є, задоволені, сподіваємося, що це буде на користь нашої громаді.
Хто перевізник?
Перевізник «Північ Транс». Автобуси нас задовольняють цілком. Ми просили великі автобуси, тому що мешканці наполягали на тому, що у нас багато дітей в селі Кошари і на дачних масивах, і в селі Сичавка десь 80-90 дітей, тому ми наполягали на великих автобусах, на зручних, щоб змогли всі їхати, всі сісти в ці автобуси, зміститися. Якщо будуть мешканці наполягати на тому, що треба якийсь графік змістити, звісно, ми готові вислухати, готові такі пропозиції, але графік має задовольняти більшу частину мешканців громади. Автобуси будуть цілий рік, вони будуть безкоштовні, але вони будуть їхати виключно у будні дні. Автобуси зручні, місткі, там більше 50 посадочних місць з кондиціонерами, тобто автобуси дуже комфортабельні.
Ми бачили, що там навіть є для людей з обмеженими можливостями, що
Так, це була одна із вимог для того, щоб автобуси, які будуть курсувати по маршруту, були пристосовані для людей з обмеженими можливостями.
Як часто ви добираєтеся в Южне і чи є у вас потреба в автобусі?
Каждый день, 4 раза на день я еду на автобусе.
Ми бачили, що ви з дітками зайшли, я так розумію, в садочок так само.
Да, мы едем в садик, да.
Як раніше ви добиралися? Ви там машини зупиняли чи автобус був?
На автобусе, который идет с Южного на Кошары.
Ми знаємо, що це соціальний автобус, як безкоштовний, наскільки це для людей зручно, що він так є.
Это очень круто, вообще супер, спасибо.
І ви бачили вже графік, чи зручний він для вас? Чи ви ще...
Зручний бачили, да. Все подходит.
Я так розумію, що ви також зможете більш на соціальному.
Да. По времени нам подходит.
Графік зручний, так?
Да.
І на роботу, і в школу добираємося кожного ранку.
Потреба в такому автобусі, наскільки вона?
Дуже був потрібний, того що ми добиралися на 7:10 автобусом, і бувало таке, що люди навіть не вміщалися в цей автобус.
Ми так розуміємо, що зараз є можливість і не так рано вставати і встигати в школу.
Так, да, дуже зручно, да. Набагато легше, набагато краще, дуже дякую.
Як вам ось цей графік? Я так розумію, ви його вже бачили. Він десь 3 рази в день, так, курсує.
Так, нам підходить. У мене дитина залишається на групі подовженого дня і на 3:30, ну, нам ідеально. Я з роботи, я працюю на ринку, тому мені дуже підходить.
Ви тут живете, кожного дня добираєтесь.
Да, ми тут живемо зараз, да, і кожного дня добираємося.
Я так розумію, платний автобус це теж так трохи по бюджету він вдаряє, тому що дорого добиратися кожен день.
Дуже, да, ви знаєте, я порахувала, ми катаємося кожного дня. Я не рахувала суботу-неділю, да, то виходить 1600 гривень нам на двох проїзд. Ну, якби по бюджету, коли сама виховуєш діток, то дуже тяжко.
Зараз хоч трохи буде можливість на цьому зекономити.
Да, буде легше, да.
Як вам взагалі сам автобус?
Дуже круто. <laughs> Ми зайшли, кажу, як в самоліт, дуже класно. Угу.
Ми так розуміємо, що всі мають вміститися, тому що він досить великий.
Так. Я думаю теж, що, по-перше, не буде такого ажіотажу, того, що розділиться, пасажири підуть і на Сєвєртранс, так, і на цей. Тому я думаю, що все буде добре. Дуже дякуємо, да.
Комфортні умови, так? Сьогодні ви перший раз під'їхали на цьому, їдете на цьому автобусі. Як вам взагалі сам автобуси?
Да. Нормально. <laughs>
Чи знали він про те, що сьогодні перший день виїжджає?
Ні, от тільки що жінка сказала.
А що ви випадково так от вийшли і як вам умови?
Да. Нормально. <laughs> Гарне.
Як часто вам доводиться в Южне виїжджати?
Один раз на місяць.
Ого, так рідко буваєте.
Ну, когда пенсию получать, тогда и еду.
В зв'язку з тим, що зараз уже з'явився безкоштовний автобус, можливо, будете частіше виїжджати трохи чи ні?
Та ні, нема потреби.
Чи немає потреби?
Роботу повно на дачі, так що.
Сьогодні ви виїхали, ми так розуміємо, що не за пенсію, а за...
Да, из-за него. Ну, он начал кричать: "Хочу в Южный". Ну что, я его беру.
Чи знали ви про те, що сьогодні буде автобус соціальний?
Да, знали, было сброшено расписание, все как положено, да.
Як вам цей автобус? Чи зручний?
Дуже зручний, дуже гарний і вообще классно, да. Спасибо.
Як часто вам доводиться в Южний виїжджати?
Ну, через день я езжу, да, через день.
Те, що зараз є такий маршрут, чи зручно він для людей, те, що він ще безкоштовний?
Зручно для детей в школу, но почему-то я смотрю, сегодня нету так учеников.
Що перший день ще не всі.
Наверное, не знают и все. У нас багато учнів, я вот на нашей территории мы скажем, что вот именно вовремя идет автобус, 2 минуты разница, это небольшое, это дуже классно, дуже.
Ну, там ще є шкільний автобус, що багато дітей.
Школьный не берет сейчас наших детей.
Южний не бере.
Да.
Я зрозуміла. Те, що автобус буде безкоштовний, це зручно для людей?
Зручно. Для детей это дуже зручно для детей, потому что стоимость билета 20 гривен, а дитё, двое деток, это получается дорого для родителей, как бы каждый день отправлять туда и обратно.
Що дорого дітям. Якщо 22 дітей,
А ось цей графік рейсу, чи зручний він? Чи, ну, бачили ви його?
Вот этот рейс,
Він три рази в день їде.
ні, всі рейси.
Ну, ось цей автобус, конкретно Кошари, він три рази в день їде.
Ну, це нормально.
Чи бачили ви цей графік і чи вам підходить?
график есть, да, подходит, подходит. Туда едешь, а со школы дети как раз едут после 3 часов, это дуже гарно, да.
Як ви вважаєте, зараз на весну, літо більше людей переїжджає? Чи якось це розвантажить трохи не буде?
Больше, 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 больше. Сейчас люди будут ездить, это самое, они просто, наверное, еще не все знают. Поэтому будет зручно и еще и не влезут. <laughs> Да. Обычно у нас как селедка набивается в автобус.
Ну, тут ми бачимо, є і кондиціонер, і...
Да, я чувствую, что кондиционер есть, все <laughs> вообще дуже-дуже гарно. Дякуємо, дякуємо.